Нарізаючи фрукти для десерту, Марійка відволіклася на хвилину, щоб відповісти на повідомлення в соціальній мережі. Повернувшись за півгодини, вона помітила, що яблуко на зрізі потемніло. Що спричинило таку зміну, дивись у цьому відео. Навколо тебе просто в повітрі є дуже активний неметал. Це кисень. За певних умов він виступає реагентом у багатьох реакціях. Їх загальна назва – окиснення, що є взаємодією речовин із киснем. Прикладом окиснення є горіння дров, яке можеш спостерігати, перебуваючи на пікніку. Горіння – це реакція окиснення, під час якої виділяється тепло і з'являється полум'я. Щоб розпалити багаття, необхідні дрова, бо це горюча речовина. Далі необхідно нагріти речовину до температури займання. Для сухої деревини це близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот градусів за Цельсієм. І, звісно, нічого не вийде без доступу кисню. Щоб погасити полум'я, необхідно прибрати хоча б одну із цих умов. Наприклад, щоб загасити сухе пальне, його достатньо накрити порцеляновою чашкою. Але що робити, якщо пікнік вже добіг кінця, а горіння ще ні? Щоб маленький вогник не спричинив великої пожежі, його обов'язково треба погасити. Тут порцелянова чашка не допоможе. Щоб зменшити температуру полум'я, можна залити його водою. Але зауважмо, якщо палають нафта, бензин, газ, олія тощо, гасити їх водою не можна. Ці рідини не розчиняються у воді та легші за неї, а тому продовжать горіти на її поверхні. Перекрити доступ кисню до полум'я можна за допомогою піску, землі чи протипожежної ковдри. Для гасіння пожеж також використовують різні види вогнегасників. Наприклад, вуглекислотний вогнегасник, який містить вуглекислий газ, що не підтримує горіння. Термін придатності засобів для особистої гігієни в середньому три роки. Проте після відкриття ємності цей термін зменшується до трьох-дванадцяти місяців. Причина в тому, що під час кожного відкриття кришки компоненти засобів взаємодіють із киснем. Звісно, миттєвого ефекту реакції ти не побачиш, адже йдеться про повільне окиснення. Це взаємодія речовин із киснем, що на відміну від горіння не супроводжується появою полум'я. Прикладами повільного окиснення є гниття опалого листя, псування фруктів і овочів, згіркнення вершкового масла. Ці процеси не потребують високих температур і є тривалими.
За участю кисню відбувається окиснення речовин, що містяться в яблуці, і внаслідок цього воно темніє на зрізі. Щоб сповільнити цей процес, скибочки яблук можна збризнути лимонним соком. Він містить аскорбінову кислоту, інша назва якої – вітамін С, що перешкоджає окисненню. Твій організм теж своєрідна лабораторія, і повільне окиснення в ній необхідне для нормальної життєдіяльності. Завдяки кисню, що потрапляє в організм під час дихання, розщеплюються поживні речовини. Крім того, вивільняються життєво необхідні енергія й тепло, що забезпечують постійну температуру тіла. Утворення іржі теж наслідок повільного окиснення. Залізний цвях взаємодіє з киснем і водяною парою з повітря. Проте каструлі на кухні взаємодіють і з киснем, і з водою, але залишаються блискучими довгий час. Їх виробляють із корозійно стійкої сталі, яка, окрім заліза й вуглецю, містить інші речовини, як от хром. Завдяки йому на поверхні сталі утворюється тонкий шар плівки оксиду, що захищає виріб від іржавіння. Оксид – це сполука, що складається із двох хімічних елементів, один із яких – оксиген. Загальну формулу оксидів запишімо як Е Х О Y. Зверни увагу, оксиген на другому місці. Але, як кажуть, не все те золото, що блищить, і не кожна бінарна сполука оксигену є оксидом. Сполука перекису водню з формулою H два О два є не оксидом, а пероксидом. Друга її назва – гідроген-пероксид. Щоб відрізнити оксид від пероксиду, намалюймо графічну формулу. У пероксидах два атоми оксигену безпосередньо з'єднані між собою. Натомість в оксидах атоми оксигену з'єднані між собою через атом іншого елемента. Якщо елемент, що входить до складу оксиду, має сталу валентність, то назва оксиду складається із назви елемента та слова оксид. Наприклад, сполуку з формулою цинк О назвімо цинк-оксид. Якщо ж елемент виявляє змінну валентність, то її значення в цьому оксиді необхідно вказати римською цифрою в дужках після назви елемента. Так, валентність купруму змінна – один чи два. Тож маємо купрум один оксид і купрум два оксид. Склади їх формули.
Ми одержали купрум два О і купрум О. Наведені назви є хімічними. Проте деякі оксиди мають додатково традиційні або тривіальні назви. Наприклад, оксид із формулою ен два О називають звеселяючим газом і застосовують у медицині як знеболювальний засіб. Сполуку з формулою ен о два, що є газом бурого кольору, називають лисячим хвостом. Які хімічні назви цих оксидів? За хімічною формулою визначмо валентність нітрогену в кожній сполуці. Щоб пригадати, як це зробити, переглянь окреме відео на нашому каналі. Тож ен два О – це нітроген один оксид, ен о два – нітроген чотири оксид. Ти можеш натрапити на формулювання вищий оксид. Що це? Вищий оксид – це оксид, у якому хімічний елемент виявляє максимальну валентність. Так, максимальна валентність фосфору – п'ять. Отже, його вищий оксид – це фосфор п'ять оксид із формулою пе два о п'ять. Тепер твоя черга. Склади формули вищих оксидів плюмбуму та хрому. Перевірмо. Максимальні валентності елементів чотири і шість відповідно. Тож маємо плюмбум О два і хром О три. Усе так? Пиши в коментарях. Запам'ятай. Реакція окиснення. Взаємодія речовини з киснем. Горіння. Реакція окиснення, під час якої виділяється тепло і з'являється полум'я. Повільне окиснення. Взаємодія речовини з киснем, що не супроводжується появою полум'я. Оксид. Сполука, що складається із двох хімічних елементів, один із яких є оксигеном. Якщо елемент, що входить до складу оксиду, має сталу валентність, то назва оксиду складається з назви елемента та слова оксид. Якщо ж елемент виявляє змінну валентність, то її значення в цьому оксиді необхідно вказати римською цифрою в дужках після назви елемента. Вищий оксид. Оксид, у якому хімічний елемент проявляє максимальну валентність. Ух, відео ось-ось закінчиться. Лови секрет. Загальні формули вищих оксидів наведені в періодичній системі хімічних елементів під сьомим періодом. Попереду ще більше таємниць, тож стеж за каналом. Нумо хімічити разом.